Депутати, кожен з вас делегований до парламенту українським народом захищати його право на свободу і гідне життя. Свобода України, її соборність та суверенітет нині перебувають під загрозою. Російські окупанти, які здійснили анексію Криму і розпочали страшну війну на Донбасі, воліють легалізувати свої загарбницькі дії і змусити міжнародну спільноту визнати псевдодержави, так звані ЛНР і ДНР, цілком підконтрольні Кремлю. Узаконення дій терористів може відбутися шляхом прийняття Верховною Радою відповідних змін до Конституції, які передбачають особливий порядок місцевого самоврядування на окремих територіях Луганської і Донецької області. По факту, це особливий статус Донбасу і легалізація влади терористичних угруповань, які за підтримки російських окупантів і за її безпосередньої участі вбивали і вбивають українських героїв зі Збройних сил та добровольчих батальйонів, вбивали і вбивають мирне населення, знищували і знищують збудовану за десятки років інфраструктуру, вели і ведуть агресивну антиукраїнську пропаганду, переслідуючи і залякуючи проукраїнське населення. Тому, розуміючи важливість прийняття змін до Конституції щодо децентралізації, необхідності яким ми на місцях усвідомлюємо найкраще, закликаємо вас заради захисту інтересів України та українців прийняти наступне історичне рішення. В жодному випадку не голосувати за зміни до Конституції, які стосуються особливого статусу Донбаса, як би його не називали, за красивою ширмою інших слів, сховавши справжню жорстоку та приховану від суспільства сатанинську суть. Узаконити окупантів, чий чобіт топчеться ту українську землю. Сьогодні на вас дивиться вся країна, і лише від вас самих залежить, ким ви увійдете в українську історію – захисниками соборності чи тими, хто розділить відповідальність за знищення України як єдиної держави. Путінські зміни до Конституції – це плювок на могили тих, хто віддав життя за волю України під час війни з москалями. Слава Україні!
Героям слава!
Прошу підтримати і поставити на голосування.